Моя сьогоднішня тема – гострий риносинусит та антибіотики. Сучасний підхід до лікування. Пацієнт Р народилась та проживає в місті Львів, жінка 1993 року народження, звернулася зі скаргами на підвищення температури тіла до 37,8 у вечірній час протягом 5 днів, виділення з носа, біль у горлі, незначний біль у вухах. Хворіє протягом 5 днів. З другого дня почала самостійно приймати антибіотик азитроміцин. Використовувала судиннозвужувальні краплі, антигістамінні препарати. Лікування дало незначний ефект. Звернулася на прийом до сімейного лікаря на шостий день захворювання у зв'язку із погіршенням стану. Об'єктивний огляд. Носове дихання утруднене, незначні слизові виділення. Слизова оболонка ротоглотки рожева, по задній стінці стікання слизу із носоглотки. Мигдалики незначно гіперемовані, відповідають другому ступеню. В лакунах вміст схожий на казеоз. Регіонарні защелепні лімфовузли збільшені, симетричні, злегка болючі при пальпації. Отоскопія. Барабанна перетинка дещо гіперемована, втягнута, світлові рефлекси вкорочені з обох сторін. Дані лабораторних обстежень. Підвищені лейкоцити та ШОЕ. Діагноз: гострий поствірусний риносинусит, гострий двобічний середній отит, хронічний тонзиліт, загострення. План лікування. Пацієнтці пояснено, що її захворювання не вимагає негайного призначення антибіотиків. Вибрана тактика відкладеного призначення. Призначення: промивання носа гіпертонічним розчином 3 рази в день, флікс спрей для носа по 2 інстиляції 2 рази в день, отипакс закапувати вухо по 2-3 каплі в кожне вухо 2-3 рази на день, Стрепсилс інтенсив розсмоктувати 4-5 разів на день та імупред по 2 таблетки 3 рази в день 3 тижні. Контрольний огляд через 3 дні лікування. Біль в горлі і вухах пройшов, температура тіла піднімалась на вечір до субфебрильних цифр. Відзначає зменшення закладеності носа. Рекомендовано отіпакс продовжити ще на 1-2 дні і відмінити. Інше все продовжувати. Контрольний огляд через 8 днів. Скарги на незначне утруднення носового дихання, неприємні відчуття в горлі. Рекомендовано промивання носа гіпертонічним розчином 3 рази в день, флікс спрей для носа по 2 інстиляції 2 рази в день до 14 днів та імупред по 2 таблетки 3 рази в день до 3 тижнів.
В подальшому надано пацієнтці такі рекомендації, як скерування на повторний аналіз крові та С-реактивний білок, антистрептолізин О, мазок із зіву, електрокардіограма, ехо серця та консультація ревматолога. Питання до обговорення. Ефективність тактики відкладеного призначення антибіотиків при поєднанні пацієнтів гострого риносинуситу і гострого отиту. Антибіотик вибору у пацієнтів із риносинуситом, коректність діагнозу хронічний тонзиліт, чи є покази до хірургічного лікування тонзиліту. Дякую за увагу.
Шановні колеги, ну, ми маємо щасливу нагоду спілкуватися із автором цього клінічного випадку безпосередньо тут у нас. От, і тому, ну, насамперед вітаю вас тут в нашій, як кажуть, команді.
Дякую.
От. Перед тим, як перейти до обговорення, я іще уточню. Тобто ви вибрали тактику відкладеного призначення, і ця тактика не перейшла у призначення.
Угу. Не перейшла.
Тобто ви відмовились там на третій день після огляду, так?
Так. Угу.
Чудово. У нас сьогодні є ще один цікавий гість, Марина. Ну, багато хто із нас її знає як чудового лікаря, волонтера і активного прибічника, <laughs> я би так сказав, школи доказової медицини. І сьогодні у нас таке обговорення буде з її участю. І от, Марина, ви працюєте, ну, скажімо, в лікарському середовищі, як кажуть, на полі. <laughs> От, ми з Юрієм Володимировичем, з експертами трошки відірвані від реального життя, так? От, це ми багато разів чуємо від наших колег. Скажіть, будь ласка, наскільки зараз тактика відкладеного призначення реалізується в практиці? Часто лікарі нею користуються? Ну, от, зокрема, і ви.
Ну, дивіться, справа в тому, що я працюю в стаціонарі, і до мене вже пацієнти потрапляють після вдалого або невдалого лікування моїми колегами. І я дуже вдячна лікарю. Ну, чесно, якби всі сімейні лікарі до цього дотримувалися відсроченої тактики, ми би не мали стільки проблем. Дуже вам вдячна, тому що зазвичай до мене потрапляють пацієнти, вони вже проліковані там, тим же сімейним лікарем всім, в тому числі і всіма антибіотиками, да, але не підібрана правильна тактика саме радіаційної терапії, там не підібрані спреї в ніс, тобто всі пазухи забиті, нічого не допомагає, і пацієнти вже такі прям сердиті потрапляють до мене. А тут дуже класно лікар підібрала лікування і дуже класно, що не потрібно було антибіотики, саме тому, що вчасно були призначені вірні спреї в ніс і так далі. Тому, чесно, <laughs> вдячна вам. Так, це дуже, дуже круто.
Дякую. Ну і бачите, ми зіткнулися із ситуацією, коли пацієнтка сама почала приймати азитроміцин. Звичайно, це неправильно, абсолютно неправильно і з точки зору самолікування, і з точки зору вибору саме антибіотика. Так? І ми бачимо, що він не допоміг, так? Тому що пацієнтка продовжувала хворіти. Значить, звісно, що профілактичне призначення антибактеріального препарату не дає ніякої ефективності. А от у нас є запитання від нашого колеги стосовно антибіотика вибору у пацієнтів з риносинуситом. І друге, Юрій Володимирович, от ми маємо поєднання і риносинуситу, і гострого отиту. Чи міняється підхід до вибору молекули в залежності від того, чи це монориносинусит, чи коморбідний гострий середній отит? Ну і який все-таки молекула вибору у таких пацієнтів?
Да, дуже приємно відмітити в даному клінічному кейсі такий підхід, який аргументований керівними настановами і саме сучасним вибором тактики лікування пацієнта з гострим риносинуситом і відтермінований сам антибактеріальний препарат, незважаючи на те, що діагноз встановлено і правильно, і є два таких основних патологічних процеси, тобто є процес в порожнині носа і в середньому вусі. І навіть вказаний процес в піднебінних мигдаликах в дещо в мірі теж налаштовує, що, можливо, повинен розглянутий бути антибіотик. Але згідно всіх клінічних настанов ми маємо також термін спостереження, і лікар в даному випадку витримала цей термін, в динаміці оглянула пацієнта на основі відтермінування і не призначила антибіотикотерапію. Щодо молекули, яку ми повинні обирати в даному випадку, то всі сучасні настанови говорять на користь саме захищеного амоксициліну як стартова терапія, або ж за наявності вже коморбідної такої патології ми розглядаємо питання призначення вже цефалоспорину перорально третього покоління, зокрема молекули цефподоксиму, яка може бути використана, оскільки збудниками інфекцій як середнього вуха, так і бактеріальної інфекції приносових синусів є саме пневмокок або гемофільна паличка, які, власне, і є високочутливими і не мають резистентності до цих препаратів. Але перш за все ми розглядаємо обов'язково чіткі показання щодо призначення антибіотикотерапії і, звичайно, динамічне спостереження, яке може бути забезпечене протягом 48 годин, дає відповідь на правильність того підібраного лікування, яке в даному випадку спрацювало бездоганно і, знову ж таки, респект нашим лікарям загальної практики, що вони володіють уже на сьогодні чітко правилами як постановки діагнозу, так і подальшого спостереження.
Дякую, Юрій Володимирович. І, ну, як кажуть, тут не просто якесь чудо відбулося, просто було призначено лікування з доведеною ефективністю, так? Адекватне лікування, яке рекомендовано, тому ми і бачимо ефекти. Ось отут, шановні колеги, це і є основна умова вибору тактики відкладеного призначення. І ми знаємо, що є така формула wait and see, тобто чекай і спостерігай, так? Но я би цю формулу трошки поміняв, і я би написав: чекай, спостерігай, але призначай лікування з доведеною ефективністю. Що ви зробили абсолютно правильно, і вибір і фітонірингового препарата, і топічного кортикостероїда, Флікс чудово до цього підходить, абсолютно нормально. Стосовно <clears throat> вибору антибіотика у пацієнтів з риносинуситом, абсолютно погоджуюсь з Юрієм Володимировичем. Ну, у нас є цікаве поєднання: гострий риносинусит і гострий середній отит. Так? В даному випадку стан не вимагає антибактеріальної терапії. Але коли ми говоримо, я це роблю акцент, тому що Юрій Володимирович правильно сказав, я тільки хочу чуть-чуть розширити, так? Коморбідність гострого риносинуситу і гострого отиту, особливо коли отит не гнійний, говорить про те, що тут це є клінічним маркером гемофільної інфекції. І коли ми, тому що пневмокок – це гній. Ну, це він гноєрідний кок, його колись так називали, так? А гемофільна інфекція, вона більше робить, знаєте, такі слизисто-геморагічні виділення і так далі. І от коморбідність ГРС і ГСО при наявності, скажімо, всіх ознак бактеріальності, так, що у нас є призначення антибіотика, тоді можна схилятися навіть, ну, первинно ми стартуємо з Амоксициліну клавуланату, тому що він дієвий. Але тут уже включаються інші формули, так? Тобто ми аналізуємо призначення антибіотика напередодні і так далі, оскільки ми думаємо про гемофільну інфекцію. Марина, от наш колега задав питання, чи є покази до хірургічного лікування тонзиліту хронічного, який є у даної пацієнтки. Як ви вважаєте, от пацієнт прийшов до вас на консультацію, вона прислала вас до свого колеги.
Ну, дивіться, в даному кейсі я би не чіпала зараз абсолютно її мигдалики, тому що в стані запалення тонзилектомію можна робити тільки в тому випадку, якщо є пряме показання, це паратонзилярний абсцес. У всьому іншому мигдалики не потрібно чіпати саме зараз. А вже потім, після того, як пацієнтка повністю одужує, в неї не буде гострого стану, потім потрібно її буде дообстежувати і визначати, потрібно видаляти мигдалики чи не потрібно.
Ну і от наша колега Наталя, вона зробила якраз всі кроки для цього. Так?
Так.
Вона призначила лабораторні дослідження, інструментальні дослідження, консультацію ревматолога, так?
Тести, так.
Тобто і кардіолога. Тобто ви зробили все бездоганно. Дуже вам дякую.
Приємно чути.
Ага. Юрій Володимирович, от колега, коректність діагнозу хронічний тонзиліт. От, давайте прокоментуємо.
Можу єдине прокоментувати, що колега користується МКХ 10-го перегляду і відповідно до цього встановила діагноз хронічний тонзиліт і вказала його в якості супутнього діагнозу. Звичайно, це потребує перегляду в плані того, що ми розглядаємо і 11-й перегляд, але поки чинним є, ну, я думаю, що для шифрування і маркування, да, якщо це на рівні статистичного аналізу за місцем вимоги, ну, я думаю, що воно є правомочним.
Погоджуюсь з вами, так, тому що в 11 МКХ діагноз хронічний тонзиліт вже видалений, його не існує там. І я думаю, що коли ми перейдемо на 11 МКХ, то це питання залишить, ну, відпаде саме по собі, знаєте. Сьогодні я розумію, що лікарі вже розуміють, що ну, це не то, так?
Це перехідний період все-таки ж.
Але, як кажуть китайці, не дай Боже жити в епоху перемін, так? О, тому <laughs> ну, у нас ми фактично, я вважаю, що ми обговорили все. Наталя, можливо, у вас є якісь ще запитання, які би ви хотіли задати додатково?
Та ні, все зрозуміло, дякую.
Дякую вам.
Так, можливо, коментарі, Марина?
Ні, як на мене, тут все ідеально просто.
Так. Юрій Володимирович.
Ну, в мене, власне, виникло маленьке запитання. Ми говорили загалом про антибіотикотерапію, вибір у пацієнтів з риносинуситом. І до колеги, до Марини, в мене є запитання в її стаціонарі, от наскільки ви дотримуєтеся цих принципів призначення антибіотикотерапії і які групи саме все-таки призначаєте?
Ну, в мене все так, як має воно бути, але на практиці воно не завжди так, тому що є державні закупівлі. Ми всі знаємо, ми від цього не можемо, на жаль, ніде дітися. А також у мене є специфічний контингент, це військові. І, ну, мабуть, в 90% випадках вже антибіотики першого ряду там вже неефективні, бо вони вже або отримували їх по декілька разів. Ну і якщо брати мою практику, то зазвичай, ну, мабуть, 80% до нас привозять хлопців з подібними станами, які вже почали лікування тим же цефтріаксоном. Це, на жаль, така панацея є в військових частинах, і ми з тим намагаємося боротися, але поки що тільки намагаємося, не побороли. От, дуже б хотілося, щоб цього не було. Тому от така от ситуація. Але якби до мене потрапив пацієнт вже пролікований, то, так як ви сказали, пішов би вибір цих антибіотиків.
Дякую.
Дуже дякую, колеги, і вам, Марина, за такий, знаєте, життєвий коментар, тому що ми все-таки говоримо все з методологічної точки зору, знаєте, ми ж все-таки освітяни. Ну, але життя інколи вносить свої корективи, особливо в військовий час. Ну, тут нічого не поробиш, і тут нам треба буде якось із цим, ну, щось робити в майбутньому, так? Ну, а зараз я хочу подякувати Наталії за те, що в моїй уяві вона є взірцем сучасного сімейного лікаря. Я вам дуже дякую. Ви настільки професійно все робите і все зробили, зокрема у цьому клінічному кейсі, що я пишаюсь і вами, і тим, що наша медицина має таких сімейних лікарів. Дякую вам і дякую колегам за обговорення.